Найкращий голова обласної військової адміністрації. Ми знаємо сьогодні, як багато прикордонних територій і як багато військових голів працюють на наш захист поряд з військовими. На цю номінацію були три лауреати. Це Чаус, Чернігівська область, це Кім, Ніколаївська область, та це Синєгубов, Харківська область. Я запрошую сюди Ольгу Батову сказати декілька слів та нагородити нашого переможця. Також в нас вже є відео. Ми попросили нашого переможця записати його у відповідь, бо там вже почався наступ.
Дякую дуже. Для мене це честь бути зараз та вручати цю нагороду. В мене був заготовлений текст, який мені скинули, але в мене є така звичка вивчати на зубок той текст, який я повинна сказати на сцені, а потім говорити те, що прийде до душі, ну, коли ти вже на ній знаходишся. І тому не буду говорити те, що завчила, а скажу, знаючи вже переможця, скажу свої особисті враження і чому я вважаю, що це дуже правильна перемога саме цієї людини. Є керівники, які знаходяться на державних на посадах, які, за моєю думкою, діляться на два типи. Перший тип – це політики, які не хочуть займатися операційною роботою, які говорять про те, що моя робота там, да, ходити по великих кабінетах, а ви тут на місцях, заступники, працюйте, розбирайтеся і керуйте цією організацією. І є друга категорія да, керівників, які розбираються в усьому, що є в, да, в їх, ну, організації, і намагаються зрозуміти, де можна е, зробити краще, де можна що виправити і так далі. Е, і саме ця людина, яка, да, перемогла в цій е, номінації, з моєї практики взаємодії з нею, е, це людина, яка найчастіше дзвонила е, і питала допомоги в тому регіоні, де він, ну, тоді знаходився, і намагалася зрозуміти, чим вона може допомогти мені, ну, коли я знаходилася на посаді, для того, щоб зробити результат для його регіону найкращим. Друге, це та людина, яка, коли ми налагоджували гуманітарку у перші дні війни, єдиний губернатор, який, я не знаю, яким чином, розуміючи, що це за регіон, я вже підказую, да, хто не переміг, відповідала дуже швидко, чітко і з переліком, де що потрібно, в якій, ну, кількості у всій області загалом, не дивлячись на це, на те, що це був регіон з найважчими боями у перші дні війни. Переможцем в номінації «Державник року» в категорії «Найкращий голова ен ве це а» є Синєгубов Олег, голова Харківської військової адміністрації.
За налагодження оборони Харкова і Харківської області, за те, за відновлення де, ну, територій, які були деокуповані, і за всю роботу, яку він зробив для того, щоб той регіон, який знаходиться безпосередньо на кордоні з Р Ф, на сьогодні був здебільшого, ну, під контролем Збройних сил України.
Дуже дякую. Давайте подивимось відео. В нас є відео сьогодні, мені здається, вже навіть з лінії фронту. Я знаю, що Олег сьогодні вже зранку був там.
Шановні учасники урочистого зібрання, урочистих заходів, сьогодні від Київської школи державного управління імені Сергія Нижного отримав відзнаку.
Ні, з кабінету.
Ви знаєте, звичайно, що будь-яку відзнаку отримувати досить приємно, однак ця робота – це результат титанічних зусиль роботи всієї команди обласної військової адміністрації, місцевих військових, районних адміністрацій, міських військових, селищних військових адміністрацій. Тобто це результат роботи великої кількості людей, які залишилися на своїх місцях і в досить важких умовах змогли і втримати ситуацію. І дійсно те, що місто Харків під українським прапором, Харківська область під українським прапором, це перш за все заслуга, звичайно, Збройних сил України, волонтерів, підрозділів Де Ес Ен Ес, Національної поліції, Національної гвардії, тобто всіх, які кожен на своєму фронті відстоював кожен метр нашої території, фактично боровся за наших людей. А кожна нагорода та відзнака роботи – це, звичайно, відповідальність, і ми і надалі будемо продовжувати в такому ж темпі працювати на благо наших людей, тому що результати підводити відверто ще зарано. Ми маємо досягти, дійти до нашої спільної перемоги. Ми це обов'язково зробимо. Нас підтримає весь цивілізований світ. Дуже всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!